Отже, мене звуть Едуард Квашин, я буду вашим сьогоднішнім лектором, а також я за сумісництвом продюсер курсу «Сучасні технології» освітнього центру FivOne. Також я лектор дитячих курсів з програмування та робототехніки у таких компаніях, як ІТЕА та Мойо. Ось, і взагалі вивчаю програмування з 6 класу і, власне, сам програмую на мові C++. Отже, сьогодні ми, люди, будемо гостями у світі машин. Будемо шукати різні і спільні сторони світів, порівнювати, дивитися на переваги і недоліки, а найголовніше зрозуміти, чому машини і комп'ютери працюють саме так, а не інакше. І перша спільна риса між нашими світами – це мова. У світі людей мова є нашим основним засобом спілкування і взаємодії. Мова містить слова, які люди використовують у спілкуванні. Самі слова є абстрактними, але вони вказують на значення, вказують на об'єкти або на якісь дії. Якщо ми поглянемо на комп'ютер, то не знайдемо багато відмінностей. Ваш комп'ютер може реагувати на мишу, на вашу клавіатуру та на ваш мікрофон, або навіть зчитувати файли з диску. Ось. І, власне, комп'ютер під час цих взаємодій обмінюється словами із мишею, з клавіатурою, з мікрофоном, але, на відміну від людини, комп'ютер розпізнає лише дві літери. Це нулик та одиничка. Звісно, як у світі людей, комбінація цих літер може утворювати слово, яке комп'ютер або інша машина може розпізнати. Але постає питання, чому саме ці цифри? 0 та одиниця – це система двійкового кодування. Двійкове кодування універсальне і найпростіше для розуміння комп'ютера. Перші комп'ютери були запрограмовані величезною, просто гігантською кількістю нулів та одиниці. І читати такий код було геть взагалі незрозуміло, він досягав великих масштабів і такі масштаби, що його уявити лячно. І в цей складний час з'являються перші мови програмування, і, власне, будуть далі йти програмісти у ногу із часом. А зараз я пропоную вам розпочати наш інтерактив. Для цього зараз перейдіть, будь ласка, у чатик. І у чаті зараз ви можете побачити, що з'явилося посилання на такий сайт, як menti.com. Переходьте, будь ласка,